Затори на дорогах роблять метрополітен невід'ємною частиною життя більшості великих міст світу. Кожна система метро, навіть в одній країні, відрізняється від іншої, має свої особливості і цінову політику. Для мешканців Вашингтона та його передмість підземний транспорт є провідним засобом поїздки на роботу. Саме так добираються до нашої редакції стажистки «Голосу Америки», студентки Києво-Могилянської академії Альона Павленко та Аліна Мосенц. Тож їм стало цікаво порівняти систему метро столиці США та столиці України.
Позаду мене вхід до темного та кам'яного вашингтонського метро. Але від українського воно відрізняється не лише цим. Відмінності постають одразу. Проїзні на метро можна придбати виключно в спеціальних автоматах за готівку або сплативши кредитною карткою. Вартість проїзду залежить від дальності поїздки та часу доби, що варіюється від долара шістдесяти центів до п'яти доларів.
Customers pay more than half of the operating.
Сплата за проїзд пасажирами покриває половину бюджету метро.
Так само, як і у київському, ціни у вашингтонському метро постійно зростають. Цього літа збільшення вартості проїзду проходить у два етапи. Перше підвищення на вісімнадцять відсотків відбулося у червні. Друге чекає на користувачів підземки у серпні.
We had a decision to make, either raise fares or reduce the number of trains and buses we provide, and customers told us they would have wanted to pay.
Ми мали прийняти рішення підняти вартість проїзду чи зменшити кількість потягів. Пасажири сказали нам, що готові платити більше, ніж втрачати у сервісі.
I think it sucks.
Як на мене, сервіс хирявий, я живу тут все життя, і кожного року ціна піднімається, але нічого не покращується.
Я думаю, що ціни виправдані, вони недорогі, там чисто, бо в Нью-Йорку багато написів на стінах, графіті.
Я запихаю два долари в автомат, щоб проїхати лише дві зупинки, це просто смішно.
У місті неможливо запаркуватися на вулиці, якщо ти не платиш за паркінг у гаражі, а це майже триста доларів на місяць, то на метро виходить дешевше.
Я витрачаю близько двохсот доларів щомісяця лише на метро.
Щодня підземним транспортом у Вашингтоні користується сімсот п'ятдесят тисяч людей, що вдвічі менше, ніж у київському метро. Місцева система метро налічує п'ять гілок, які ведуть далеко за межі столиці. Між ними дев'ять станцій пересадок. Інформаційне табло повідомляють про час прибуття поїздів, а вказівники допомагають не заблукати. Блимання ліхтариків означає прибуття поїзду. Біля краю платформи спеціальне покриття з пухирцями для сліпих. З першого дня свого існування метро Вашингтона пристосоване для користування неповносправними. Кожна станція оздоблена ліфтом.
If there is a person in a wheelchair that needs to enter a station and that elevator is not working, they can call and have a special bus pick them up and take them to the next station where there is an elevator that is accessible.
Якщо людині на інвалідному візку треба потрапити на станцію, але там не працює ліфт, то вона може зателефонувати до спеціальної служби метро, і тоді за нею приїде автобус, який відвезе її до найближчої станції, де працює ліфт.
Усі станції метро дуже схожі між собою. Одноманітно сірі, мало декоровані, з холодними кам'яними лавами.
Зовнішній вигляд метро, та він жахливий, просто потворний.
Ми користуємося метро в Мексиці, воно одне з найбільших у світі. Якщо порівняти з ним, то тут набагато краще. Я маю на увазі, що воно чистіше, ніж у Мехіко.
Mexico City.
Ну, там темно, як ти думаєш?
Ну так, трошки більше світла.
Більше світла було б непогано.
The original Metrorail
Система метрополітену була спроєктована у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, так, аби світло йшло знизу. Безумовно, в деяких місцях темно, але світла достатньо для нормального руху пасажирів та потягів.
Однак керівництво метро намагається залучати художників, щоб трішки прикрасити станції. Зображення космонавта – приклад співпраці метрополітену із НАСА.
Метро у нас, на мою думку, першокласне, воно дуже хороше, швидке і недороге.
Мені подобається наше метро, окрім того, що, наприклад, у п'ятій ранку ще не можна нікуди доїхати. І було б непогано, щоб поїзди ходили частіше.
У будні метро відкривається о п'ятій, а у вихідні о сьомій ранку. Зачиняється близько півночі. Хоча потяги їздять з великим інтервалом у порівнянні з київськими, але такого натовпу, як у Києві, не буває ніколи. В обох столицях метро є найпопулярнішим транспортом, яким люди щодня їдуть на роботу. Альона Павленко, Аліна Мосенс, Голос Америки.